В Глухові відкрили дошку пам'яті військових, що загинули на російсько-українській війні. Фотографії загиблих героїв розмістили на місці колишньої дошки пошани у центрі міста. Алла Щербакова прийшла до дошки, щоб вшанувати пам'ять сина Дениса.
Чутлива людина, яка допомагала все, що завжди йшла на допомогу товаришам своїм. Ніколи нікого не оставляв у біді. Дуже добре, дуже. Десь тут, ну, хай вона буде. Бо подивитися спогади на наших героїв. Герої не вмирають, вони будуть жити вічно в наших серцях.
Олена Мітіна згадує сина Юрія, говорить, що вдячна його бойовим побратимам, які винесли тіло Юрка з поля бою.
Погиб син, тридцять сім років. А це його дітки залишились, Юра Мітін. Був дуже хороший сім'янин, папа. Вообще ні одного дня не ховався. Пішов у ту армію допомагати, захищати своїх дітей. І мене. Да лучше б ж я пішла захищати, щоб він. Як це больно. Спасибо тим дітям, що його достали, що, що привезли додому, що є хоч куди пойти. Я не завидую тим родителям, які не можуть навіть на могилку прийти.
На відкриття дошки прийшла і дружина загиблого Ігоря Білевича Світлана. Ім'ям її чоловіка вже названа одна з вулиць міста, але Світлана говорить, що було б краще, якби глухівчани вшанували пам'ять Ігоря, перейшовши на українську мову.
Він в своєму житті робив стільки багато, що нам без нього от зараз дуже важко це все потягнути, те, що він, ну, от, робив при життю. Він був, ну, я не знаю, він змінював світ, не знаю, був таким ідейним козаком, патріотом. Я не знаю, і, мабуть, не дарма він жив у Глухові тут на кордоні, щоб змінювати саме тут. У нього найкраща була пам'ять, щоб люди в Глухові надавали перевагу українській мові, хоча б з часом. Ну і щоб продовжувалась його справа, фестиваль дереворізьблення в Глухові.
На відкриття дошки пам'яті прийшло багато містян, які вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.